Друзі, вітаю вас на каналі Соловейко на дачі. Моє ім'я Юлія і я рада вас вітати. Нарешті ми дочекались тепла і я привезла поки що тільки перчики посадити на дачі, бо було холодно, висаджувати їх е- відкритий ґрунт не було ніякого сенсу, бо було дуже холодно, вони просто пропали б, зупинились би в рості і постраждали. І от нарешті сьогодні теплесенька погода, тож буду висаджувати. Звичайно, вони вже перерощі, давно вже заквітли, вже бачимо, там он перчики є, не знаю, що з цього буде. Якщо щось буде, то обов'язково вам покажу. Але, звичайно, посаджу, буду доглядати, може щось і виросте. Думаю, що так. Гарний догляд і будемо виправляти цю ситуацію. Отакі сюрпризи в цьому році нам погода доставила. Дуже, звичайно, багато витримала я їх, на наступний рік висаджу десь на два дня тижні. На два тижні буду пізніше сіяти, бо це, звичайно, дуже позначається на якості розсади. Але, в принципі, розсада жива. Ось показую, вона жива, вона переросша, але вижила, вона молодець. Буду висаджувати, висаджувати і потім буду показувати вам розвиток цих рослинок. Посадила я вже перчики, вже вечір. Я їх підживила після посадки, пролила укорінюючим добривом, там, де формула у нас більше фосфор. Це формула тринадцять сорок тринадцять, добриво італійське від Вілагро. Взяла столову ложку на десять літрів і пролила, потрошку пролила, може чуть трошки більше, ніж пів літри, бо все ж таки рослинки вже величенькі. Попроливала, посадила, посадила я ось так їх в рядочками, бо буду підв'язувати в рядочок, тому так і висадила. Також бачите, що я вже їх обробила, обробила від хвороб і від шкідників. Я обробляла, <clears throat> покажу вам зараз. Обробила Ридомілом Голд від хвороб, це фунгіцид профілактичної та лікувальної дії. Проти, проти фітофторозу, несправжньої борошнистої роси, мілдю, дуже такий добрий препарат, як я його використовувала. Брала двадцять п'ять грам на п'ять літрів і робила також суміш, також розчинила вертімек, Там теж взяла п'ять мілілітрів, там ковпачок такий є, да, п'ять мілілітрів на п'ять літрів. Зробила таку суміш і обробила. Добре-добре все це побризгала, бо рослиночки все ж таки стресують, рослиночкам <laughs> важко, тож треба їх підтримати. А як бачите, таким рослинкам, як віолка, як ротики, їм дуже добре, вони квітують, це віола колосус. Я її, звичайно, підживлювала, вона така, ну, дуже гарна квітка. Просто суміш купувала, і вони такі всі гарненькі. І біла, і жовта. Також ось ця інша дуже гарна. Такі букетиками віолочка. Дуже-дуже-дуже гарнесенька. Також обробила і томати, бо їм в цьому році <laughs> теж прийшлось дуже-дуже важко. То, бачите, довгі такі високі вже виросли. Вони всі одного віку, посаджені, посіяні в один день, але, як бачите, відрізняються. То темніє теж рослиночки, рослиночки базиліку. Теж я їх пообробила. Базилік, він дуже теплолюбивий. Як бачите, він уже зацвів. Він ніколи так, таким маленьким кущиком у мене не цвів. Я думаю, що це він стресанув. Томатики пасинкую сьогодні. Я їх взагалі кожного дня. Ну, не, не кожного дня, а коли приїжджаю, ну, десь раз в три дні на дачу, то обов'язково, хотіла сказати, кожного разу я пасинкую. Як бачите, ось один, вже дві кисті, вон зав'язуються такі томатики, томатики. Пташки співають так гарно. Побризгала, дуже довго сидіти не буду, бо це шкідливо. Знаю, одна жінка, так вона, ой, не дай Бог, але е, робила справи після того, як чоловік побризгав в теплиці, і їй погано стало, і швидка не спасла жінку, тому не буду тут стояти, все оброблено, зараз закрию, пасинкую. Оцей середній ряд, та й цей теж правий. Оцей ряд в мене, як бачите, він такий не жирує, а оцей зажирував. Обробляла кальцієвою селітрою, бо в мене присутня, присутня верш, гниль вершинна, тому от вирішила обробити, але взяла десять, столову ложку взяла на десять літрів. Як бачите, це багато. Думала, та нормально. Знаю, що треба було десь п'ять взяти. Думаю, та вони такі страшненькі були, так страждали, думаю, трошечки їх підтримаю. Ну нічого, так підтримались. Як бачите, от такі слоники, ось такі слоники тепер.
Але обробляла паслінієм. Вже бачу, що он, ну, друга кисть формується, то буду теж паслінієм обробляти. В цьому році вперше бачила, що гарні люди результати отримують, тож і я хочу. Ось так формую. Якщо вам цікаво буде, як пасинкую, пасинкувала я зранку. Пасинкувала зранку для того, щоб, ну, чула, що загнивають оці ось раночки, якщо це зробити надвечір. В мене такого випадку не було, але як почула, так і пасинкую це зранку. Попасинкувала, вони такі стоять зраночку е, е, гарні, е, живі дуже, і, знаєте, дуже гарно це пасинкувати. Тому все попасинкувала, не ж підживлювала, нічого сьогодні не робила кальцієвою селітрою, це вже, мабуть, тижні два я проходилась, тож, мабуть, універсальним добривом подивлюсь на стан, але мені оце те, що, ну, ті, що жирують, ті е, не буду. Буду без, е, без азоту, добриво без азоту. Як почнеш знімати, так сусіди й заважають знімати. Ось, маю таку тепличечку. Це теплиця з баклажанами і з перцями. Половина тут зайнята, інша половина буде засаджуватись огірками. Там вже я трошки їх посадила, але трошки половину, іншу партію потім посаджу. Тут баклажани і перці. Теж їх обробила, не підживлювала, але наступного разу буду теж підживлювати, бо вже потребують. Не підживлювала сьогодні, бо я і не встигла, і треба їм трошечки, нехай вони звикнуть, бо було холодно, хай трошечки відійдуть від цього стресу. Але, в принципі, ну, звичайно, рослинкам було важко. У нас було дуже холодно, дуже холодно. п'ятнадцять градусів, от вчора вранці було ще п'ятнадцять градусів, вночі було вісім градусів. Тому температура така екстремальна для рослин. Такого холодного травня у нас ще не було, я не пам'ятаю. Але рослинки тримаються, вже, бачите, вже там трошечки плоди, але, але теж вони цього разу рано зав'язались, мабуть, теж від стресу. Взагалі спочатку рослиночки піднімаються, стають такими сильними, розвиваються краще, а потім вже зав'язуються плоди.
Тож, показала вам свою тепличку і в якому стані рослинки. Наступного разу покажу свою експериментальну капустку та бурячок, там теж є що показати. Тож, прощаюсь ненадовго, довго не підключалась, бо то холодно, то роботи багато приїдеш, не встигаєш, думаєш, чи відео зняти, чи роботу зробити. Цього разу все зробила, не можу знімати, як я це роблю, бо не вистачає на це часу. Тож, зробила і вам показала. Дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.